Максимум це якась там рація або ще щось.
Борис на псевдо «Бритва» – інженер роти аеророзвідки. На війні з 2014-го.
Українці наші, да, хлопці нашого побратима. Я тоді був ще молодший, гарніший. Одразу після Майдану. От, в Добробаті був, Добробат називався «Гарпун» в Київській області. Задачі були абсолютно різноманітні, починаючи від затримання російських якби агентів, сепаратистів там, тому подібних.
Після АТО працював патрульним поліції. З початку повномасштабки долучився до бригади «Хижак». Зараз модифікує та удосконалює дрони. За нагородами не женеться, каже, просто виконує свою роботу та не чекає на славу.
Спочатку це типу, о, там хлопчики, молимось за вас, там все, там свічечка, гіфи, там. От, а зараз такі фу, там піксельне, чи там мусора, там ще щось. Там для кожного ж якби є свій епітет. От, воно все вже було, так само, як і в АТО. Ну, от, воно просто що одне, як це вже, типу, ти дивишся на це все таки думаєш, блін, ну цю серію я вже бачив. Ну, фізика, вона однакова.
Зараз відповідає за електронну техніку підрозділу.
Ми ремонтуємо техніку абсолютно різну, починаючи від наших радіостанцій, засобів РЕБу, не знаю, дрони, зрозуміло, пульти ті ж самі до дронів. Все, що пов'язане з технікою, ми ремонтуємо. Дуже часто дрони потрапляють до нас плюс-мінус в такому вигляді. Це вже трошки підготовлений до донорства дрон, тому що, на жаль, пошкоджені основні частини, які коштують найдорожче.
Дрони – це не тільки очі, а й надійний захист для наших бійців.
Або ми платимо обладнанням, або люди платять своїм життям. Людей треба берегти. Ну, саме така філософія, в принципі, нашого підрозділу. А що по обладнанню, якщо позицію обстрілюють прицільно, то звісно, що оце обладнання, про яке я говорив, воно виходить з ладу. Тут якби варіантів нема.
Бувають на війні і кумедні випадки, каже Борис.
Ми дивимось, туди прилітає нормально, а сидить, коротше, і їсти варить там. Цибульку, коротше, нарізає, то все, коротше, так возле бліндажика. Я говорю, давайте його не будемо вбивати зараз. Типу, почекаємо, поки він приготує, а потім, типу, скинемо йому вог, ну, в хавку, коротше. От. І, коротше, у мене є відео, вони ж, типу, там бах-бах, там прилетіло, вони поховались і далі, типу, ходили. Я говорю, о, гляньте, вже, говорю, зажарку готово, <laughs> типу, вже в кастрюлю все всипає. Короче, ми прилетіли, скинули туди два вога, оно попало прям, ну, так хорошо, короче, ті кастрюлі попереворачивались, короче, все. Це вискакує з бліндажа і так, короче, за мною, так біжить і мені факи показує.
Зараз в роботі у Бориса пульт для керування дроном-розвідником. Лагодить все швидко та професійно.
На ранок хлопці будуть їхати, треба буде переробити пульт. Це стандартний пульт DJI для керування їхніми дронами. Він стандартно йде з звичайними антенками своїми рідними. Нам їх потрібно переробити для того, щоб хлопці могли використовувати цей же пульт, але могли замість цих антен штатних підключати, накручувати кабелі. І за рахунок Цього вони зможуть працювати з укриттів, з бліндажів.
Працює в майстерні і 3D-принтер, друкує системи скидів.
На 3D-принтері взагалі ми друкуємо абсолютно різні речі. Ми можемо друкувати навіть певні ремкомплекти для наших дронів. Можемо робити, наші друзі от навчили нас робити такі шикарні скиди для Мавіка.
Навчання в університеті не привід косити від армії, переконаний боєць. Борис Бритва – майбутній магістр.
От-от і буду захищати магістерську роботу, вона так само буде торкатись безпосередньо моєї діяльності. Ще був смішний момент з того, як я захищав, коротше, дипломну роботу. Коротше, це якраз тільки каби починав, ну так, типу, ну, багато їх тоді починалось, типу, активно. І, коротше, я сижу так в такому, типу, на чердак заліз, тому що там шум, гам, коротше, всі щось ходять. Я думаю, я піду на чердак, коротше. І тут чую ці в підвал, коротше, всі. І такий свист, оце ж каба, коротше. Я думаю, блін. Ну все, коротше, я не встиг. І, коротше, воно пролітає, бахкає, такого все в пилюці, коротше, викладачі такі: Борис Володимирович, у вас точно все нормально, ви в безпеці? Я говорю, да ні, порядок, все нормально.
Борис зізнається, отримує неабияке задоволення від своєї роботи.
Багато прекрасних людей, сміливих, які зараз так само воюють і підтримуємо зв'язок. Це, напевно, допомагає. Ну і плюс, звісно, що сім'я підтримує.